Він народився дванадцятого серпня вісімдесят восьмого року у місті Вайтеншо у графстві Великий Манчестер у родині нащадків так званих ірландських мандрівників. Народився на сім тижнів раніше за термін і важив лише один фунт. Лікарі серйозно побоювалися, що хлопчик може не вижити, але малюк упорався. І вже тоді його тато Джон Ф'юрі побачив у своєму синові справжнього бійця. Тож, ladies and gentlemen, у правому куті рингу на Telegraf U A Тайсон Люк Ф'юрі, Джипсі Кінг. Тайсон Ф'юрі не потребує зайвої презентації. Він чинний чемпіон світу у важкій вазі за версією W B C. тридцять п'ять років, тридцять чотири професійні поєдинки, тридцять три перемоги та жодної поразки. Саме він дві тисячі п'ятнадцятого року у Дюссельдорфі відібрав у Володимира Кличка корону короля рингу та усі чемпіонські пояси. Ф'юрі не схожий ні на кого у світі боксу. Він габаритний важковаговик з рістом два метри п'ять сантиметрів і з великим розмахом рук, не схильний вести типову оборонну тактику, але вважає за краще діяти у відкритому бою з різкими переходами від середньої на ближню дистанцію. Ф'юрі має не схожий ні на кого стиль, а за харизмою та амбітністю його можна порівняти хіба що з Мохамедом Алі. Часто викликає відомих бійців на ринг через Twitter. Багаторазово вступав у словесну суперечку зі співвітчизником Девідом Прайсом. У грубій формі викликав на ринг чемпіона ю еф сі Кейна Веласкеса, неодноразово кидав виклики Девіду Хею та братам Кличкам. А двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на лондонську конференцію, присвячену бою з Володимиром Кличком, прийшов у костюмі Бетмена. дві тисячі двадцять другого року Ф'юрі віддав належне українським боксерам Олександру Усику, Віталію та Володимиру Кличкам, які допомагають захищати Україну від російської агресії. При цьому спортсмен публічно заявив наступне, цитую: «Я буду серед перших, якщо у війну вступить Англія чи США, і мій батько також, і вся моя команда. Адже так і має бути, якщо напали на країну, де ти народився і в якій живеш, то захищай її. Люби своїх жінок та виходь битися за свою країну. Все просто». То хто ж він, цей Джипсі Кінг, тобто король ромів? І чи справді він є ромом? Після виходу на екрани фільмів «Великий куш» та «Гострі картузи», напевно, у всьому світі знають цих рудоволосих людей, які влаштувалися в трейлерах на околицях міст. Це Irish Travelers, так звані ірландські мандрівники, які самі себе називають пейві. Нині в Ірландії проживає близько двадцяти п'яти тисяч пейві, це менше ніж один відсоток від загального населення. Понад п'ятнадцять тисяч пейві живуть у Великій Британії і близько семи тисяч дісталися Америки. Про походження пейві велося безліч дискусій, але тепер відомо, що вони населяли Ірландію вже в середньовіччі.
Звичайно ж, сучасні певі пересуваються не в кибитках. Зараз їх вибір – будинок на колесах та причеп для кемпінгу. Фургони для певі уособлюють свободу та зберігають зв'язок із минулими поколіннями. Вони є символом цього малого народу, символом того, що у будь-який час певі може вирушити в дорогу. Колись вони заробляли на життя дрібним перепродажем, переважно кіньми, які подорожували разом з ними країною. Також вони паяли мідний посуд, лагодили взуття, чистили димарі та ремонтували дахи. У сезон працювали на чужих полях. Коли після Другої світової промисловість набрала обертів та здешевило масове виробництво посуду, люди все частіше пересідали з коней на автомобілі, а сільськогосподарська техніка замінила працю людей. Тож певі залишили кочове життя та почали селитися на околицях у зруйнованих війною будинках, відновлюючи з руїн придатне житло. Вони традиційно виховуються як католики, рано одружуються та заводять великі багатодітні сім'ї. Тайсон Ф'юрі, наприклад, познайомився зі своєю дружиною Періс Мулрой у шістнадцятирічному віці, і з того часу вони не розлучалися. Періс теж належить до роду Пейві. Пара виховує сімох дітей. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.